Вітаю вас, шановне панство підписників та глядачів. У нас сьогодні на столі Айзек Аріман, який у мене вже півроку лежить на полиці і чекав свого часу, коли я ж до нього доберуся. Ось такий у нас красень в коробочці. Є варіант у нас зібрати його на диску. Звичайно, всі його збирають на диску або магнітять. Ось такий у нас красень. Дуже він мені по дизайну подобається, на відміну від старого, він став більше і більш деталізованим. І він набагато цікавіше виглядає. Хоча в старої мініатюри теж залишився свій шарм. Що ж нам дає ця коробочка? Інструкцію, підставку у нас сорок міліметрів. Інструкція у нас кольорова, дивитися тут майже ні на що. В плані того, що інструкція у нас малесенька. Є у нас цілих два ливничка для героя. Роздивимося його. Так у нас виглядає новий шолом Арімана. Здається, рожків в нього стало більше. Моделька просто красива. Дизайну, так, все видержано в стилістиці тисячі синів, але тут дизайн просто офігезний. Мені більше за все ця моделька подобається в модельному ряду тисячі синів. Модний здоровий плащик, куди ж чаклуну без нього. Посох. Палка в нас дуже крута, дуже деталізована, особливо ці штучки мені подобаються. І те, що він навішав там якісь оберіги, мішочки, черепи. Йдемо далі. Бекпак. Цілі чотири турбіни, щоб в нього було чотири турбіни. В цілому дизайн теж виділяється, у жодного сорка, Exalted сорка такого немає. Наплічничок з оком, наплічничок, який збирається з двох половинок. З черепком не розумію це рішення, може для більшої деталізації, але посередині буде дуже противна борозда, яку треба буде замазувати чи клеєм, чи замазкою. Тіло нашого Арімана. Броня тут класна. Що можна ще на цьому ливничку вицепити, так це диск. Це вид знизу, який майже ніхто не побачить, так як знизу буде йти енергія, це буде все приклеєно до підставки. Цю штуку майже ніхто не побачить, але знайте, вона є. А тепер верх диска, який всі побачать. Ось так виглядає сам диск Арімана з скарабеєм, дуже гарно. На цей раз, як я бачу, нам не треба приклеювати кучу цих шипів, як на Екзалтедах. Це елемент його психуда, якщо це можна так правильно вважати, його модний воротничок, який йому підвищує псайкерські здібності. Потоки енергії, на яких він тримається, та які будуть в нього в руці.
Модна книжечка. Рука, яка щось кастує, і самі касти для руки. Ось так воно виглядає. На покрасі треба буде дуже заморочитися з цим. Аріман у нас ще ходить в банному халаті, ну не дає мені покою ось такі елементи. Але я розумію, це дизайн і воно, в принципі, гарно виглядає. Просто не практично, але кого цікавить практичність в сеттингу сорок тисяч. І хочу під кінець вам сказати, так як огляд був коротенький, я вам дам пораду, якщо ви вирішите його зібрати і самі фарбувати, робіть його в розборі. Тобто до диска його не приклеюйте, руки йому не приклеюйте, і ви скажете мені за це дякую, бо якщо ви це все зберете, ви майже нікуди не зможете нормально залізти пензликом, або якщо ви і зробите, то це для вас буде просто пекельними муками. А я не хочу, щоб мої підписники при збірці отримували пекельні борошна. Так що дивимося. Будуть у нас два ливничка, буде у нас збиратися Аріман. Коли я його зберу, я не знаю, але чекайте в підсумках на каналі. Дякую вам за перегляд, всім щасти!